На шістнадцятирічного Артема з Маріуполя та його друзів росіяни умисно скинули з дрона боєприпас.
Летить міна прямо на мене. І у цю мить за дві секунди я побіжав, дуже, дуже швидко побіг. У мене було стільки думок, що буде, що буде зараз, і одна мить прилетає, і все, я вже на підлозі.
Артем пережив втрату ноги, загибель друга, тиск російських пропагандистів, але не здався. Той день другого березня був першим від початку великого вторгнення, коли в середмісті зранку не було обстрілів. Артем вирішив зустрітися з друзями на стадіоні. Вони були футболістами, грали в юнацькій збірній Маріуполя. Аж раптом прямо над собою хлопці побачили дрон, але навіть не думали, що дрон буде стріляти.
Ми думали, що це знімають Маріуполь, і все, так пролетають він. І тут він зупиняється, мій друг бачить це і говорить: біг, треба бігти, хлопці.
Окупанти бачили, що на стадіоні стоять беззбройні діти, і випустили снаряд прямо на них.
Мене трохи оглушило. Бачу, що ліва нога зовсім уся в осколках, права нога. І бачу, що живіт у мене теж в осколках. Бачу, що багато крові витікає.
Найкращий друг Артема, п'ятнадцятирічний Ілля, отримав ще важчі поранення.
Бачу, що мій друг лежить і в нього відірвало дві нозі. Він кричав, і я не розумів, що геть робити. Я беру його за руку, питаю щось робити, але я розумію, що це дуже-дуже важка травма.
Друга Артема намагався врятувати медик швидкої Сергій Чорнобривець. Це той самий медик, який через півтора року стане героєм документальної стрічки «двадцять днів у Маріуполі».
Пытался его откачивать, все делать, как бы звал на помощь, э, ну, типа, подошел врач, говорит, все, типа, успокойся, вот, ну, он уже ушел, но я продолжаю его реанимировать, я не, не знаю, почему я не мог остановиться.
Для мене було саме-саме обидно то, що друг загинув, не за що, просто загинув і все. Що йому п'ятнадцять років і він помер футболістом, і це для мене було дуже-дуже боляче.
Артем вижив, але йому довелося ампутувати ногу. Це означало, з футболом покінчено.
Я плакав дуже сильно, тому що я присвячував цьому своє життя, все, весь свій час, дуже багато для цього робив, і тут в одну мить цього немає, все, я більше не зможу ніколи це зробити.
Майже три тижні Артем пробув у лікарні Маріуполя, доки росіяни не вивезли їх із мамою у Донецьк. Це був єдиний шлях із окупованого Маріуполя, звідки на той час виїхали майже всі лікарі. У Донецьку за Артема взялися російські журналісти.
Хоча я нічого не говорив, вони так з доктором поспілкувалися, доктор їм щось розказав, розповів щось не так, і вони так записували. І підписували на своєму каналі по новинам, що це українці зброс... українці збросили на мене, і що це українці винні у всьому.
На щастя, про Артема дізналася британська волонтерка та вивезла його з мамою до Німеччини. А потім, завдяки фонду Протез Foundation, хлопець поїхав на протезування до Америки.
Мені зробили протезування лівої нозі і ортезування правої нозі зараз роблять. Коли я встав перший раз на ноги, я відчув себе вільніше, Те, що я такий мужний, більший такий.
Зараз Артем старанно вчиться ходити на протезі. До нього повернулася надія знову підкинути м'яча.
І я розумію, що насправді наші герої незламні, і те, що Україна переможе, насправді переможе. І я вірю в це, і я дуже люблю Україну.